Дуже хочеться піти і захищати людей, допомагати їм. Ми зараз працюємо як сервісна служба. У нас зараз зовсім інші принципи діяльності, ніж були у міліції карати. Ми насамперед хочемо попередити злочинність, пояснити людям, що так робити не можна, і просто щоб в майбутньому такого більше не було правопорушень.
Це моя сестра, рідна сестра. Вона приймає сьогодні присягу в поліцію. Приїхали підтримати, привітати.
І сестра вже готова вийти на патрулювання?
Звичайно.
Сьогодні вечором чи коли?
Ні, ми завтра заступаємо. Сьогодні виходить перша рота, а ми, відповідно, завтра. Ми готові, тому що ми готувалися, ми все пройшли, тепер потрібно все на практиці, відповідно. Навики спочатку, думаю, буде важко, але нічого. Думаю, що ми впораємося з усім.
Думаю, що все буде добре. Нас всі зрозуміють і будуть наведемо порядок в місті Івано-Франківську, все буде добре.
А що в місті не так? От що би хотілося змінити?
Велика проблема з парковками, порушень є багато різних громадського порядку і тому подібне. Будемо все робити для того, щоб люди нам довіряли, захищати їм, допомагати всім. Наше завдання – бути людям на допомогу.
Сьогодні заступаю на патрулювання міста перша рота, виходимо в ніч. Я, як заступник командира батальйону та командир батальйону, будемо разом з нашим особовим складом працювати. Я приїхала з міста Києва, я працювала в місті Києві півроку з першого дня, як працює патрульна поліція.
Я хресна мама прийшла привітати сьогодні на присягу свого хресника Мар'яна. Я дуже хвилююся, дуже зворушена, бо зразу прийшли картинки, як він був маленький, як тримала на руках, і зараз такий хлопець. Така гордість нашої нації, наша гордість мами, моя гордість і гордість, думаю, України. Дивлюся на цих хлопців, на цих дівчаток, і серце радіє, і дуже зворушена.
По-перше, що зміниться для нашого міста? Зважаючи, що стара міліція перестала фактично діяти в листопаді, і відповідно працювали хлопці, було видно міліцію, вже тоді поліцію, але все-таки були старі кадри, і вони не так натхненно працювали, тому що все-таки вони вже знали, що їхні робочі дні добігають кінця. Є очікування, що все-таки з новою поліцією все-таки буде більший порядок. Тим більше патрулювати місто буде зараз в рази більше працівників правоохоронних органів, чим патрулювало раніше. Відповідно, буде більше полісменів на вулиці, відповідно, буде спокійніше.
Йде в поліцію.
Моя мама.
Моя мама. А що мама буде робити в поліції?
Їздити і патрулювати дорогу.
А тато маму відпустив?
Так.
Міста Івано-Франківськ для урочистого прийняття присяги вишикуваний начальник управління лейтенант Михалець. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
урочисто присягаю.
Урочисто присягаю.
Вірно служити українському народові.
Вірно служити українському народові.
Дотримуватись Конституції та законів України.
Дотримуватись Конституції і законів України.
Втілювати їх у життя.
Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Честь держави.
Честь держави.
З гідністю нести високе звання.
З гідністю нести високе звання.
Поліцейського.
Поліцейського.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Дорогие жители замечательного города Ивано-Франковска, уважаемые гости, сегодня, наконец-то, в этом замечательном, красивом старом городе на службу заступят 208 полицейских. Они принесли ветер перемен. Я уверена, что вот все эти ребята сюда пришли, чтобы поменять страну. Спасибо вам за это. Мы вместе идем вперед. Я в этом уверена. У нас два врага, которого мы должны побороть. Это криминал и коррупция внутри нас. Для этого, чтобы достигнуть самой конечной цели, надо очень много работать. Вместе с вами работать. Потому что другого пути у нас нету. За нами наша Родина.